І як обіцяла в останньому відео, сьогодні будемо говорити про гребінці для кучерявого волосся. Так вони відрізняються, так вони є спеціально створені. Ви самі можете побачити, чи є різниця, чи варто купляти подібні гребінці, чи не варто. Сьогодні поговоримо про ось таку, такий гребінець від марки Denman. Їх є багато різних видів. У мене Denman D три. І відповідно я вже посушила волосся. Одна сторона, одна сторона буде вкладатися за, за допомогою цього гребінця, інша сторона буде вкладатися просто за допомогою руками. І так, давайте будемо наносити зараз крем для кучерів. У мене волосся мокре, я знімаю рушник і буду наносити Cantu. Ось цей крем для кучерявого волосся. Я вже про нього говорила. Всі відео я залишу внизу під цим відео, всі посилання. Десь ось таку кількість мені потрібно буде цього крему. Ні більше, ні менше. Розподіляємо. Розподіляємо на волосся Denman. Сама популярна це буде від марки Denman. Сьогодні я її буду використовувати. Це Denman D три. Вона має сім е, таких от рядочків і розрахована саме для середньої, надання середнього об'єму. Тому що ці розчоски дуже часто теж впливатимуть на форму завитка і на об'єм, який він буде, взагалі ця укладка буде давати. Трошки я цією розчоскою розподілю цей крем. Він, вона якраз для цього дуже гарно працює. Крему багато, волосся мокре, і починаємо розподіляти е, волосся. Тильна сторона цього гребінця нам буде допомагати у формуванні самого кучеря. Це ніби якщо ви берете, ви колись робили бантики на, наприклад, якусь е, подарочну упаковку, і коли ви берете ленту, берете ножниці, ось так от її розтягуєте, і ця ленточка починає скручуватися. Те саме буде відбуватися з тильною стороною цієї розчоски. Тобто, коли я беру, беру прядку волосся і отак от її натягую, а потім цією стороною трошки таке роблю натяжіння. І ось так от волосся повинно закручуватись.
Я, мабуть, почну з самого початку, ось так зроблю, щоб було наглядно гарно видно. Беремо одну прядку. Насправді варіантів накручування багато. Як добиваємося об'єму біля коріння? Коли ми беремо прядку, ми не тягнемо її вниз, а ми тягнемо її в сторону і намагаємося прямо біля коріння підхватити волосся і отак от його натягувати в сторону. Тоді е, коріння буде максимально, волосся біля коріння буде підніматися. Коли ми просто сушимо ось так, то, звісно, біля кореня воно максимально падає. Коли ми беремо розчоску, відтягуємо його в сторону, то, відповідно, ми коріння, е, прямо біля коріння пропрацьовуємо і будемо, знаєте, трошки як розрихлювати волосся. От що я роблю. Один з варіантів це ось так. Натягую і отак от відпускаю волосся, трошки його підтрушую. Бачите, воно зразу має таку форму вже об'ємну, ця прядка. Беремо слідуючу, максимально біля кореня і знову отак от відтягую. Можна брати і побільше, не обов'язково, якщо ми спішимо, наприклад, можна і побільше брати, і отак от відтягую і трошки допомагаю. Бачите, воно, в принципі, вже волосся показує, як воно бистренько формується. І другий варіант, як користуватися цим гребінцем. Якщо ваше волосся ще не привикло крутитися, то йому можна допомагати. Так от біля кінчика прям беремо. І ось так от закручуємо. Це волосся нам вже так, це теж. Перекидаємо. І ось так от будемо стягувати. Трошки не зовсім вийшло. Ну. Ось бачите, яка прядка? Прямо вже така закручена-закручена. Тут, по суті, ми трошки допомагаємо волосся, волоссю крутитися. Но як чим частіше ви будете користуватися цим методом, і ваше волосся буде привикати саме кудрявитись, то, в принципі, кучері вони будуть самі формуватися, і не потрібно буде додатково і допомагати їм отак от крутитися. Вони будуть звикати, скажімо так, до, до своєї роботи. І ніяких проблем не буде. Но інколи хочеться прям більш структурованих таких локонів, тому, в принципі, за цією допомогою цієї розчоски цього можна добиватися.
Тягнемо вверх, накручуємо, перекручуємо і спускаємо. Ось, ось що у нас, бачите? Що у нас буде в результаті получатись. І додатково я завжди допомагаю трошки руками. Ну, а цю сторону я просто розберу ось так от. Розподілю руками і пройдусь таким чином. Ну і тепер давайте дивитися на результат. Пройшло п'ять годин. Наскільки тут структуровані кучері получились. І наскільки з цієї сторони волосся розпушене. Я думаю, різниця просто очевидна. Це з, з цим гребенцем у нас укладка, а це просто руками. Що я хочу сказати? Чим відрізняються ці е, гребінці? Ці, е, в цьому гребінці у мене сім таких от полосочок з зубчиками. І як бачимо, між ними є простір між цими зубчиками. І те, тут теж є простір. Тут, в принципі, набагато менше, але тут важливо нам дивитися на саме на цей простір. І це дає можливість робити ось такі структуровані кучері. Також є розчоска від Denman, яка має дев'ять таких рядів зубчиків. Відповідно, зубчики більш один одного плотно розташовані. Що це дає? Та розчоска, вона буде давати більше об'єму. Якщо ця буде давати крупні кучері, то інша буде давати більше волосинку від волосинки, тобто брати дуже тонкі полоски самої, самої волосини, відповідно формувати кучері. Відповідно, той гребінець D чотири буде для максимального об'єму і для максимальної ось такої розпушеності волосся. Ця же буде для надавання середнього об'єму. І ще є інша D тридцять один, як, в якої ще менш, на на більшій відстані розташовані ці зубчики, відповідно, вона буде давати, можливо, то краща, той, той гребінець кращий для довгого волосся, аби давати просто такі от, знаєте, прям хвильки, хвильки, хвильки. І, відповідно, вона розрахована на менш, на менший об'єм і на більш струк-, ще на більш структуровані ось такі кучері. Також я хочу сказати, що ця розчоска чим дуже зручна. Вона, по-перше, ось так знімається, повністю розбирається і гарно дуже промивається. Це дуже важливо для такого типу гребінців, тому що коли ми наносимо різні продукти, то відповідно ці продукти накопичуються, можуть бути всякі бактерії і мікроби там накопичуватись. Ця же щітка все знімається, все гарно можна промити, там, наприклад, хлоркою і так далі. І також ці, ці, ці самі рядочки, вони теж знімаються. Ось так вони виймаються всі. Дуже гарна еластичність в цьому гребінці знімається і теж можна все промивати. Також можна розріджувати ці рядочки. Наприклад, можна всередині вийняти і зробити ряд більш рідким. Наприклад, от я зняла один ряд, і ви бачите, яка тут вже виходить відстань між зубчиками. Тобто можна корелювати ваші кучері за допомогою цієї, цього гребінця. Моя думка, я би, якщо цікавилася кучерявим методом, я би обов'язково собі купила такого типу гребінці. Вони є від марки Denman, є від Cantu, їх дуже є багато марок. Я під відео залишу всі ті, які я знаю, вони дуже популярні. Ціна такого гребінця десять-дванадцять євро, в залежності від магазину. Звичайно, є копії таких гребінців, наприклад, на AliExpress не цієї марки, тобто там марка ніяка фігурувати вже відповідно не буде, якась їхня марка цього магазину. Але структура гребінця дуже схожа. Я їх не пробувала, про них нічого не можу сказати, але я знаю, що люди теж купляють з AliExpress.
Ця дуже така гнучка, але вона не призначена, ця, цей гребінець не призначений для розчісування волосся, лише для моделювання. І, звичайно, що в мене є звичайна ось така, такий гребінець, яким я перед, наприклад, перед тим, як мити волосся, волосся розчісую, або інколи би трошки десь розпушити, е, поправити, я можу користуватися таким гребінцем з такими от рідкими дуже зубчиками. Ну і, звичайно, в мене є від Tangle Teezer, я вже про неї дуже багато разів говорила. Е, така от за, е, такий гребінець, дуже гарно розчісує волосся, для дочки прекрасно, е, прочісує волосся, максимально комфортно розчісує волосся. І якщо порівняти, ви скажете, наприклад, а чому я не можу такою звичайним, таким звичайним гребінцем користуватися для моделювання кучерів? І я скажу, так, можна. Но таким гребінцем ви будете добиватися дуже мілких кучерів і великого об'єму. Якщо у вас тонке волосся, то такими гребінцями, в принципі, можна користуватися. Єдине, що незручно, в неї немає ручки і потрібно буде трошки, можливо, незручно. І тим більше ви не зможете отак от накручувати, тому що, ну, звичайно, тут в неї немає ручки. І давайте порівняємо. Дивіться, тут зубчики у неї настільки один, один біля одного вони розташовані, то, відповідно, порівнюємо, так, товщину цих зубчиків. Тут вона максимально велика, від, тобто мінімальна відстань між зубчиками, а в цієї, в цього гребінця видно, що тут є прям такі, знаєте, ну, от, рядочки, їх дуже-дуже гарно видно. І мені якраз для середнього об'єму цей гребінець ідеально підходить. Ще згадаємо, що зверху я робила яким чином. До речі, цей крем від Cantu, він дає таку жорсткуватість, жорсткуватість мені на волосі. І тут, знаєте, ну просто такі структурні-структурні кучері, такі от на ощуп, трошки вони такі пластик, пластифіковані, хочеться зняти цей каст. Можливо, я зараз руками так і зроблю, аби трошки, без масла, аби трошки пом'якшити ці кучері. Бачите? А ось тут знизу, от тут знизу, дивіться, прямо такий от завиточок дуже гарний. І що я робила? Я просто отак от прочісувала і оцією прочісувала, і цією тильною стороною ніби трошки якби натягувала і відпускала. Тут я більше заморочувалась, мені потрібно було намотати на ручку цей кучер. Ну і дивіться, що в результаті вийшло. Мені особисто подобається такий варіант. Дивіться, просто такі от завиточки дуже-дуже гарні виходять. Но, ще раз повторюю, за допомогою такого гребінця ви можете моделювати кучері.
Пробувати і такі, і такі, або просто звичайні нормальні кучері робити. Трошки розпушені, так, але вони дають об'єм і теж дуже гарно виглядають. Лише букви трош-, трошечки з часом стираються, але це абсолютно мені не заважає. Тут є такий відбиток, що це марка Denman. Чи купляти китайську? Не знаю. Я би купила оригінал. Я не люблю цих дешевих швидких покупок, скажу чесно, це особисто моя думка, я ні, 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 до, ні до чого нікого не примушую. Мені подобається купити якісний продукт, можливо, не так багато його купляти, але я більше виступаю, мені більше подобаються якісні товари. Тому я цю зачіску, тому цей гребінець, дівчата, дуже класний. Так, попробуємо трошки це все розправити. І ось яка зачіска у нас виходить. Також е, хочу звернути увагу, що тут волосся у мене достатньо розпушене. З часом, чим більше ви користуєтеся цим методом, завитки будуть краще форм-, більше сформовуватись і легше цей процес укладання буде відбуватися. Но дивлячись на цю сторону, я розумію, що я використовувала ті самі продукти, які завжди, но волосся все більше і більше стає розпушене. Про що це говорить? Говорить про те, що йде вже перенакопичення різних продуктів для кучерявого волосся, і мені потрібно зробити глибоку очистку волосся і нанести, користуватися правильними масками для мого типу волосся. В іншому відео я хочу показати, яким шампунем я буду користуватися, якою маскою я буду користуватися, як йде процес відновлення живлення волосся кучерявого і як відбувається процес глибокої очистки. Тому що вже йде перенакопичування продукту, я це помічаю, вже відповідно завиток не має такої структурності. Ось три моїх гребінця, це основні гребінці, якими я користуюся, я не бачу потреби купляти собі щось додатково. Ну і на цьому буду закінчувати відео. Надіюсь, воно було вам корисне і до скорої зустрічі!